Вітаю вас на каналі Лікінцева Андерве. В цьому відео я вам покажу та розкажу, як пошити ось такий бюст Desire. Готову викрійку для цього бюста ви можете придбати за посиланням в описі під цим відео, ну а ми приступаємо до пошиття. Для пошиття бюста нам необхідна еластична сіточка, стабілізуючий нейлон, еластична резинка, тунельна стрічка, бретелечна резинка, каркаси відповідно до типу та розміру, зазначеному на лекалах, застібка, регулятори та кільця, нитки в тон. Важливо, перед тим як почати шити, переконайтеся, що ви нанесли ось цю надсічечку на передній деталі. Я ось так собі надрізала. Цю надсічку необхідно поставити, щоб ми потім, коли вже пришиємо тунельну стрічку, змогли состикувати ось тут зверху, щоб у нас все було гарно і нікуди вона не морщилась або не було сильно натягнуто. Цей бюст я буду шити повністю без оверлока. Прямою строчкою я пришию нейлон до передньої деталі поясу. І на центральній передній деталі я оброблю ось цей нижній зріз еластичною резиночкою. Зрізаю зайве. До центру поясу я пришила нейлон. Тепер я кладу його лицем догори. На нього кладу також лицем догори нашу центральну детальку. І прямою строчкою пришию спинку. То я зараз з'єдную пояс, центральну деталь переда та спинку між собою. Ось так це має виглядати після зшивання. По низу бюста прокладаю еластичну резинку, шви закладаю в сторону спинки. Зрізаю зайве, прокладаю другу строчку. Тепер пришиваю тунельну стрічку під каркас. Для цього я вставляю каркас в тунельну стрічку і відміряю собі довжину. Я залишаю припуски один сантиметр з одного боку і один сантиметр з іншого боку. І відрізаю собі одразу потрібну довжину. Тунельну стрічку я пришиваю наступним чином. Я викладаю свою деталь поясу лицем догори, на неї кладу деталь тунельної стрічки. Я її кладу так, щоб у мене шов, який у мене буде потім зверху, лежав, тобто якщо я пришиваю до правої частини, щоб він у мене дивився вліво. І зараз по ньому я буду пришивати тунельну стрічку до свого поясу.
І зі сторони спинки у мене залишається сантиметр, він у мене буде на підгин резиночкою. Те, що ми з вами відрізали тунельну стрічку, запас сантиметр у нас з цього боку, він був для того, щоб у нас ходив каркас і не порвав наш бюст, а з цього боку сантиметр – це запас на те, щоб поставити потім тут закріпочку. Тепер за необхідності я підрізаю зайве під тунельною стрічкою. Другу строчку я прокладаю з виворіту в інший край нашої тунельної стрічки. І не забувайте трошки натягувати сіточку для того, щоб не було ніяких заломів. Після того, як я пришила тунельну стрічку, ми будемо обробляти верхні зрізи бюста також резиночкою. Але спочатку треба знайти ось цю надсічку, про яку я казала на початку відео, і ось так з'єднати наші детальки. Бачите, у мене надсічка попадає прямо на мою спинку. Можна з'єднати просто булавочку, можна прострочити пряму строчку, як хочете. І ось так у нас виходить. Але спочатку, перед тим як прокладати ось тут резинку, я оброблю ось цей верхній зріз, так само, як і всі інші, в два етапи. І потім прокладу ось тут резинку також. Верхній зріз, який йде у мене до шиї, я оброблю резиночкою нуль цілих вісім десятих сантиметра. Зрізаю зайве і хочу вам нагадати, що резинку по горловині не треба сильно натягувати, щоб вона потім вам не перетискала. Пришиваю тунельну стрічку під палички.
Пришиваю застібку, вкладаючи бірочку в сторону там, де петлі. Роблю бретелі. Тепер я буду ставити закріпочки. Мені необхідно вставити каркаси і поставити закріпку по центру, поставити закріпки вверху тонельки та вставити палички бічні, поставити закріпочку внизу і також пришити бретелі до бюста. Пришивати спереду я буду до ось цих хлястиків, а ззаду я відмічу зараз собі п'ять сантиметрів і на відстані п'ять сантиметрів від застібки я пришию спочатку до верху резиночки ось таку бретельку підріжу, вставлю бретель основну і ось так загну і пришию бретельку до бюста. І ось такий цікавий бюст у нас вийшов. Ця верхня частина, вона піднімається, але за бажанням можна її зафіксувати. Також, як варіант, цю верхню частину можна зробити з мережива і скомбінувати її сіточкою, буде виглядати теж доволі привабливо. Ну а якщо вам сподобалось це відео, не забудьте, будь ласка, поставити лайк та підписатись на канал, щоб не пропустити нові відео.